Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в центральному міському районі. Трохи потеплішало вже в місті, а то вночі були мінусові показники. Зараз вже зранку три градуси, а вдень, мабуть, побільше вже буде. Центрально-міський район. Різні будинки тут. В центрі більш п'ятиверхові, а на Карачунах там мікрорайон є, там дев'ятиповерхові мікрорайони є. Взагалі це найстаріша частина міста. Звідсіля десь і починався Кривий Ріг. Ну, це пам'ятник Лермонтову був, точніше бюст. Зараз вже зняли його. З пам'ятників, мабуть, тільки Шевченку і Володимиру Великому є, Святому Никола... Миколаю і Хмельницькому. Раніше було три, не знаю, в центральному міському тут відновили його, бо він щось був. Брали його на ремонт, а так взагалі це в парку Хмельницькому на соцмісті і на в районі двадцятого в сквері там також стоїть.
Курси валют. Долар сорок один, євро сорок п'ять. Торгівля йде практично по всьому місту на зупинках. Дрібна. Та й не тільки дрібна, й лотки стоять овочеві. Ледь не на кожній, через зупинку це точно. До речі, в центральному міському районі не, не так і багато їх оцих палаток овочевих. От в Жовтневому багато. Практично на кожній зупинці, а тут так набагато менше. Може, міліція більше ганяє та так далі. Ну, в Жовтневому там, я говорю, практично на кожній зупинці овочева палатка. А тут де-інде тільки.
Це сквер визволення України. Раніше визволення мав назву, танк стоїть там. Доволі великий сквер, там декілька лавочок є. Він в центрі круга цього <clears throat> знаходиться, є там переход спеціальний до нього з підземного. Ну, не знаю, видно танк ззаду відніється його. Ну і на цьому поки що все. До побачення.